Привіт, друзі! Скажіть, яка зараз пора року? А ви любите зиму? А за що ви любите зиму? А у мене є знайома черепаха, яка зовсім не любила зиму. Але у неї сталася пригода, після якої вона дуже полюбила зиму. Пропоную і вам послухати про черепаху, яка полюбила зиму.
Черепаха Шель дуже втомилася. Вона хотіла виспатися. Але це не так легко зробити, коли всі твої друзі бажають гратися. Але черепаха зручно вмостилася в ліжечку. Вона планує проспати всю зиму, доки не настане весна. Адже черепахи впадають в зимову сплячку. Але як тільки черепаха закрила очі, то почула: "Привіт, Шель!" – процвірінькав Снігур. "Бажаєш зі мною поспівати і побувати на моїх уроках співу?" "Ні", – пробурмотіла Шель. "Я намагаюся заснути. Черепахи не люблять зиму." "Чому не любите?" – запитав Снігур. "Не любимо і все. Просто так", – відповіла черепаха і почала збирати речі. Шель пішла шукати спокійніше місце для сну. Черепаха заповзла в своє нове ліжечко, і як тільки вона закрила очі, то почула: "Привіт, Шель! Хочеш разом зі мною будувати фігури з льоду?" – запитало зайчисько. "Ні", – застогнала Шель. "Я намагаюся заснути. Черепахи не люблять зиму." "Чому не люблять?" – здивувалося зайченя. "Не любимо. І все. Просто так", – відповіла Шель. Вона зібрала свої речі і пішла далі. Черепаха почалапала по білому снігу і ось вже знайшла собі нове місце для сну. Як тільки вона закрила очі, то бух, бах, бах! "Привіт, Шель! Хочеш пограти зі мною у сніжки?" – запропонувало білченя.
Ні, відповіла черепаха сердито. Я насправді намагаюся заснути. Черепахи ненавидять зиму. Чому ненавидять? Не люблю і все. І навіщо прокидатися взимку? Бурмотіла Шель. Вона так втомилася і так змерзла і хотіла знайти нове, спокійне місце для сну. Може, буде мудро видертися спати високо на дереві, подумала Шель. Нарешті черепаха заповзла під свою ковдру, і як тільки вона закрила очі, то бух, бабах, бах! Що тут коїться з моїм ліжком? А, а, а звідки ти взялася? Запитав розгублено бобер. Я не люблю зиму, відповіла черепаха. Вирішила вона піти на високу гору. Там на горі ніхто їй не зможе завадити. Вона знайшла гарне маленьке ліжечко, заповзла на нього, і як тільки черепаха закрила очі і заснула, то бух, бах, бабах! Шель полетіла з гори крізь паркан. Вона ніколи не їздила так швидко. Вітер свистів біля вух, вона майже вже трохи посміхнулася. А може, зима вже й не така погана? Подумала Шель. І тоді санчата застрягли, і черепаха перелетіла через паркан, як птах, а повітря лоскотало їй животик. Черепаха сміялася від задоволення. В будь-якому випадку, може, зима не тільки холодна й сумна, подумала Шель. Юху! Шель крутилася й ковзалася на льоду. Черепаха зрозуміла, що помилялася, адже кататися на ковзанах, крутитися, сміятися і гратися зі своїми друзями весь час до пізньої ночі не так вже й погано. Вона зовсім не втомилася.
Все ж таки можна насолоджуватися зимою, вирішила вона. На панцирі так добре ковзатись. Не всі мають санчата на спині. Схоже, все-таки деякі черепахи полюбляють зиму.
Ну що ж, друзі, сподобалась вам казочка? А про кого вона була? А що черепахи роблять взимку? А де хотіла черепаха Шель перезимувати? Так, і хто їй заважав? Правильно. Друзі, а яке ж ліжечко знайшла собі черепаха Шель на верхівці гори? Так, це були санчата, на яких вона і з'їхала з гірки донизу. І чому ж Шель полюбила зиму? Так, тому що зима – це цікава пора року. Діти, сподіваюсь, і ви весело та цікаво проводите зиму. Бувайте, до наступних зустрічей!